Друзі, запрошую вас на мій чотиритижневий онлайн-курс "Шлях у світ лайф і бізнес коучингу для початківців". Для кого цей курс? Для новачків у коучингу, для лідерів та управлінців, фахівців у галузі HR, психології та консультування, для підприємців і власників бізнесу, а також для педагогів і бізнес-тренерів. Переходьте за посиланням під цим відео та дивіться наповнення програми. 8 майстер-класів розвинуть ваші професійні навички та допоможуть у декілька разів швидше досягати цілей в кар'єрі, у житті та бізнесі. До зустрічі 12 березня.